Якщо ви після тренування, після спорту почуваєте себе погано, не треба себе мучити. Будь ласка, змініть фізичне навантаження. Скоріш за все, у вас є синдром втомлених наднирників, низький кортизол. І внаслідок цього, якщо, наприклад, така людина піде на тренування, вона потім може там тиждень просто лежати, тому що буде біль у м'язах, біль у тілі, не буде настрою, не буде енергії, буде тотальне виснаження. І також це може бути ознакою або залізодефіцита чи залізодефіцитної анемії, тобто треба здавати аналізи, і ознакою гіпотериозу, проблем з щитовидною залозою. І що таким людям робити? Якщо там після звичайного тренування, там аеробіки, наприклад, вони так себе погано почуваються. Окрім того, що відновлювати здоров'я, займатися спортом можна, але іншими фізичними навантаженнями. Наприклад, йога це може бути, це може бути кардіо у вигляді просто ходьби там на вулиці, а не бігу. Це теж дуже важливо, тому що для такої людини фізичне навантаження може призвести тільки до проблем і посилити всі дисбаланси, хронічні захворювання або навіть запустити нові захворювання. Щоб отримувати більше корисної інформації, раджу вам підписатися на мій аккаунт. А якщо ви знайшли в себе проблеми зі здоров'ям, дисбаланси, ви погано себе почуваєте, ви можете написати мені в директи і прийти до нас в школу здоров'я на консультацію.